Більше тридцяти років знадобилося, щоб його перевершити. Але сьогодні суперник дуже складний. Вистояти насухо – це буде дуже важливим етапом у кар'єрі Сапутіна. Ось Шахтар атакує. Удар по воротах! Насухо вже не вистоять. нуль один, п'ята хвилина. Судаков забиває. Забиває чітким ударом в кут. Шахтар іде. Шахтар іде, веде перед. Ось один нуль на п'ятій хвилині. Дуже швидко донечани забивають. І знову атака народилася з передачею на правий фланг. На Зубкова. Ось Зубков отримує м'яч, має велику кількість часу і достатньо простору. Зміщується ближче до штрафного майданчика, віддає пас і ніхто не атакує Судакова. Помилка опорних півзахисників «Зорі», провал в тій зоні, де мають відповідати вони за суперників своїх центральних півзахисників. І якось аж занадто легко вдається Судакову прийняти м'яч, обробити футболісту його класу, його таланту, давати стільки часу. Це просто недозволений прийом. Гарний удар у дальній кут. Ось так Шахтар починає.